Україна – країна з багатою історією та культурою, але мало хто знає про творчість українських геймдевелоперів. В цій рубриці ми познайомимось з незвичайними українськими іграми та дізнаємось, чи заслуговують вони вашої уваги. сімдесят восьмий день в дорозі. На релізі гра виглядала як альфа, чи навіть не альфа ще, знаєте. А зараз подивимося, як, як, в якому стані вона зараз.
Як би там не було, я все-таки попробую об'єктивно це говно оцінити.
Так, це керування.
Skip, skip.
Насправді, для трьохвимірного екшена те, що ти не можеш грати на геймпаді, це, якщо чесно, це жахливо.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Натиснути І, щоб відкрити інвентар. Броня мисливця, цю річ не знайдено. Броня лицаря, всього чотири броні, наскільки я розумію, є в грі. Принаймні, поки що нам так кажуть. Мечів є більше. Так, всього чотири броні є в грі. Зброї, зброї, там молоти, мечі, сокири, то їх побільше.
Окей.
Ну, принаймні, в грі вже щось видно, знаєте? Бо в грі не було видно, коли я її вперше проходив. Ну, гра, типу, виглядає, я хардкорна, я хардкорна. Подивись, яка я хардкорна. Але найбільший е, хардкор мене поки що викликає оце трясіння камерою неймовірне. Добивай! Так, а як регенитись? Віра стає міцнішою. Я, я вірю. Я вірю, що це може бути на... <laughs> хороша гра. Хочу вірити.
А вперше.
Анімації слабенькі, такі дуже індюшні, ніби куплені в маркетплейсі, з ними прям нічого не робили. Але візуально гра з часу релізу однозначно стала красивіша. Так, отже, віра. Це ще одна прокачка. Твоя віра – збільшення захисту броні від демонів, збільшення регенерації витривалості впродовж п'ятнадцяти секунд, перезавантаження п'ять хвилин. Я б качав пасивки, тому що... Правда, не знаю, що це таке. Чи це моя віра сім, а мені треба триста двадцять? Чи що означає це триста двадцять, десь п'ятдесят? А зараз дізнаємося. Збільшення захисту броні від демонів. Ану, вам не вистачає віри.
Боже.
Система прокачки для мене поки що не зрозуміла. О! Тих. <laughs> Так, три очка. Цей дощ явно надовго, <laughs> щоб вкачати бодай щось. Це трошки демотивує, я зізнаюсь, на початку гри. Ну от коли я запускав першу гру, то екран був просто темнющий такий, що я нічого не бачив. Не те, що тут все виглядає дуже чесно, але там теж, але там прям було капець як нечесно. Там мене, по-моєму, другий моб вбив кілька разів. <laughs> І все. А я на секундочку пройшов всі Dark Souls, всі Sekiro, всі Bloodborne і все ось це. Оу, бой! Залізти? Я можу залізти? О, це непогано.
Нестерпний сморід.
Та, озвучка така. Їй би, їй би не вистачало би переписати з нуля. <laughs> Скажімо так. Ого.
А як він відрегенився? Я не зрозумів. Як він відрегенився? Як ти відрегенився? Поясни мені, мудило.
Ну ти бачив! Ти бачив це!
Якщо вам щось видно, то мені <laughs> нічого не видно. Прям навіть під ногами нічого не видно. Так же ж Dark Souls, від тіла в нього було таке свічення, що хоча б навколо нього було щось видно. Тут мій е, монітор з ейч ді ар просто робить чорне все. Все просто чорне. Я дивлюся на другий монітор, де ейч ді ар нема, <laughs> щоб бачити, як вийти. Що тут було? Сокира. Це ми вилізли вбити монстра. А, ми там сокиру знайшли. Ну, в принципі, непогано, непогано, так.
It was perfect.
Так, окей, давай. Зцілення. Тут виглядає ніби якась локація для боса. Так, тут бос. Ну, це було очевидно. Тут виглядало як арена для боса. Таке враження, що він десь б'ється по... А! А як змінити... От як змінити наведення на когось іншого? А ця херня почала стріляти. Господи боже. Я дам тобі ще один шанс, гра. Давайте побіжимо. Спочатку спробуємо зламати цю штуку, якщо вона ламається. Добре, вона ламається. Гаразд. Вже є якась стратегія. Тільки ті фігні не ламаються, бо я до них не дістану. Оце трясіння камерою, воно прям дуже сильно вибиває. Він не б'є! Він коли отримує damage, він не б'є. Ти не можеш зруйнувати цю стіну, ти нічого не можеш поки що.
Не можу.
Не може він зруйнувати цю стіну. Але затащити тут щось мені виглядає дуже малоймовірним. Уявимо, що я зарано сюди прийшов, що я просто мав десь ще прокачатись. Окей, ми повернемося, звідки ми прийшли, зруйнуємо цю фігню. Підемо далі. О, два. Ну з двома тут дуже складно. Тут з одним дуже складно, зізнаюсь. З двома тут нестерпний біль. <laughs> О боже мій. І ні, я бити не можу. От От зараз я не можу бити. Я нажимаю удари, і я не міг бити. Просто не працювала кнопка удару. Давайте подивимося, хто відродився, а хто ні. <laughs> Хто як може, так і розважається в іграх. <laughs> Я буду зараз розважатися, хто відродився з ворогів, а хто ні. Йдемо подивимося. Ну, це говно просто відроджується, ти нічого не можеш зробити, тобі треба щоразу з ним битися. О, а він хильнувся. Він хильнувся в процесі того, як я його бив. Тобто я навіть не зміг збити, не зміг би збити йому якусь анімацію хиляння. Тому що я наносив йому серію ударів, і при цьому він хильнувся. Причому хильнувся, хильнувся він буквально за секунду. Бляха, і цей відновлюється. Вони всі відновлюються. Чому? Чому ці відновлюються, попередні не відновлювалися? В гри тупо немає правил, за якими вона живе.
Я буду підбивати підсумки вже, тому що це, не подумайте неправильно, в гри відносно непоганий дизайн, але геймплей, удари не відзначаються всі. Ти можеш чотири рази нажати на мишку, і ти не зможеш вдарити. І я думав, що, можливо, в тебе не вистачає витривалості. І тому, наприклад, так як в мене було поперед... з попереднім босом, ти не можеш добігти, і через це ти отримуєш шкоду. Ти біжиш, в тебе закінчується витривалість, ти намагаєшся вдарити, і нічого не відбувається. Але тут не так. Тут в тебе є повна витривалість, ти нажимаєш блок, після блоку хочеш вдарити, а він не б'є. Взагалі не б'є. Ти хочеш зробити ще якийсь удар, а він не робить його. Хочеш зробити перекат, а він його не робить. Деколи вороги відновлюються, відроджуються, а деколи не відроджуються. В гри немає чітких правил. Геймдизайн спочатку, там от сам дизайн виглядав непогано. Є якась хатка, є якийсь там стіл, щось таке. Але це один відсоток з того, що я побачив, а все інше це просто ліс без будь-яких вказів, шляховказів, без будь-яких елементів, по яким ти зможеш зрозуміти, що ось тут поворот, ось тут захід, ось тут прохід. Розробнику він явно поспішив з виходом. Потенційно гра могла б мати якийсь результат, могла б мати якийсь цікавий розвиток. Не подумайте неправильно. Це перша гра з шести ігор, які я в цій рубриці розглядаю, і це перша гра, яку прям не хочеться грати, в неї боляче грати, не тому, що вона там челенджова, хардкорна, а тому, що вона абсолютно нечесна і поламана. Коли твій персонаж не може нанести damage, тому що просто ти нажимаєш удар, а кнопка удару не працює, це не проблема челенджу, це не проблема складності гри, це проблема погано зробленої гри. Чому одні персонажі відроджуються вороги, чому інші вороги не відроджуються, як це працює, як реєструються удари, чому настільки незрозуміло, куди йти. Те просто розсаджені дерева і, і кущі. В тебе навіть немає ніяких доріг чітких, де ти можеш піти. Тобто це таке враження, що це якась пісочниця, в якій, якої не має бути в такому жанрі ігор. Тут має бути зрозуміло хоча б приблизно, куди тобі потрібно йти. Початок гри взагалі дуже погано продуманий, тому що на початку гри ти маєш отримувати якісь плюшки, завдяки яких гра буде тебе навчати. Тобто ти там в тому ж самому Dark Souls перший бос тебе вбиває, ти розумієш, що боси складні, а потім тобі дають навпаки легко вбити боса. Тобі дають до нього пряму дорогу легку, і в нього немає двадцять якихось збоку ще ворогів, які будуть закидувати тебе фаєрболами, будуть закидувати тебе м, своїм демеджем. В грі, в якій доволі криво працює керування, в грі, в якій навіть не працює геймпад. Це альфа. Гра не готова до того, щоб в неї грали. Не тому, що вона хардкорна, а тому, що вона не зроблена ще. Вона ще не готова як кінцевий продукт. Я сподіваюся, що <laughs> ніхто не образився, але Ну, тут ще працювати і працювати. Тут ще добрих рік, два, може ще більше розробки для того, щоб це можна було грати і щоб це можна було розуміти. Бо, наприклад, такі елементарні речі, як те, щоб кожного разу, коли ти нажимаєш на удар, удар працював, я говорю про перший удар, а не про те, що тобі там не вистачило стаміни чи ще щось. Це елементарні речі. Чи геймпад – це елементарна річ, яка в тому ж Unreal Engine працює з коробки, але навіть це тут не реалізовано. Такі елементарні речі, як, наприклад, вийти з меню Escape за, за допомогою кнопки Escape. Тут навіть це не працює. Тобі потрібно, щоб вийти з цього меню, тобі потрібно натиснути кнопку «Відновити», а Escape не працює. Це просто якийсь нонсенс. Тому я бажаю розробнику успіхів. Зустрінемось в наступних відео. Присилайте свої ігри, пишіть коменти, що думаєте. І ось це ось все. Мабуть, я відкрию тут також спонсорство на YouTube на цьому каналі, щоб ви могли підтримати конкретно цей проект, бо я не знаю, наскільки він вам цікавий. Тобто конкретно підтримка спонсорством на YouTube цього каналу буде означати, що вам це цікаво і ви хочете більше цього бачити. А на цьому все. Дякую всім, що дивилися. Зустрінемось в наступних відео. Зараз у вас на екрані одне таке з'явилося. І дай Боже.